Наконец-то!
Розкажіть, поділіться своїм щастям.
Ну, дочекалася сина з першого дня у полоні, захисник Ч Е С. Сьогодні повернутий Павлюк Ігор Іванович, тридцять шість років, двоє діток. Дитині було три і десять. Зараз діти, мала вже практично не пам'ятає, тільки з фото знає тата. Сьогодні повернеться, Господи, слава Богу!
Ой, подержіть мене трошки. Ой, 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 синочок мій. Гадочок, він у полоні вже. Завтра.
Ну все, повертається.
Завтра. Завтра третє жовтня його день народження. Я ж його просила прийти на день народження кожен раз. Аліна, кидай усе, Сашенька дома. Алла, Аліна.
Да. Але синок То поміняли Ігоря, їдь сюди.
Аліна, їдьте всі.
Хоробрий чоловік.
Три роки було їй, як тато потрапив в полон. Тепер дочекалися.
Хоробрий чоловік. Чию фотографію ти тримаєш?
Тата.
Тата. А як, як давно його немає вдома?
Він е, пропав безвісті двадцять сьомого березня цього року.
Нацгвардія є? Є, є. тридцять шоста, да?
Дома, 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 дома.
Хлопці, давайте, покурить кому.
З поверненням.
Хлопці, морпехи, до першого Повернення. Повернення.
Дякую, дякую.
Чуєте?
Привіт, мам. Та що ти плачеш, все добре. Я, я вже в Україні. Я вже в Україні.
Не плач. Ти кращий. Я знаю. Уже знають, що ви тут. Дякую. Дякую.
Я вже на території України.
Спасибо, родная, спасибо. Нічого, скоро буду вдома, так що давай. Да. Ти писала мені.
Всі тобі привіт передавали, мама.
Загальне фото за автобус. Що? Поздравляю. Ти теж. Дожили. Мама, я, я повернувся додому. Вже вдома.
Україна! Хлопці, слава Україні!
Був певний проміжок між обмінами, і країна-агресор робила такі інформаційні вкиди, тому що нібито в нас закінчився обмінний фонд. Що можете сказати з цього приводу?
Це не відповідає дійсності. В Україні достатньо обмінного фонду, а маніпуляції російської сторони – це вже не вперше таке відбувається, оскільки певна позиція була російської сторони щодо проведення саме цього обміну. Він був перенесений декілька разів в часі, він мав би статися в двадцятих числах вересня, однак перемовна позиція Російської Федерації змушувала нас вести діалог так довго. І тільки після того, як ми узгодили всі протиріччя, було виконано і реалізовано сьогоднішній обмін.
Чи можете ви прокоментувати, які саме протиріччя?
Це частина перемовного процесу, вони завжди або нові, або старі, тому кожного разу може бути якісь нові вимоги, перенесення в часі через неможливість виконати якісь процедурні рішення з боку Російської Федерації. Ну, в основному, поки що українській стороні вдається досягати домовленостей і, відповідно, проводити обмін. Останній обмін, який відбувся перед цим, це був на День Незалежності, двадцять четвертого серпня. Нам знадобилося трошечки більше місяця для того, щоб реалізувати наступний, але процедура триває, перемовини тривають, і я думаю, що, можливо, навіть в цьому місяці ми зможемо реалізувати інші домовленості, інші перемовні позиції, які зараз опрацьовуються з російською стороною.
Віка.
Вдалося обійняти, вдалося, побачились, дитину впізнав, поспілкувалися дуже там пару секунд, але обнялися, поплакали. Ну, чесно, не перевершені просто емоції. Чекаю вже, коли їх виведуть, і ми нормально обіймаємося, поговоримо.
Ще я не, не побачила, тіл- тільки так пройшов мимо мене. Не побачила, будемо ждати, коли вийде. У мене всі, воно, моя рідня, усі синочкові друзі.
Не зовсім вдалося обійнятися, чесно кажучи.
Ну, але побачили.
Ну, ми, по- ми побачили, він вийшов, і Богдана він обійняв, і я його також, можна сказати, але не зовсім. Ну, ми чекаємо, він зараз вийде, і ми зможемо з ним обійнятися і порозмовляти.